Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні встали о 4 ранку, займаємося нашим кабанчиком. Зібралися певні такі замовлення на свіжину, так як наближаються свята Трійці, і люди просять свіжину. Як їм відмовити, працюємо в своєму темпові, не спіша. Прибрав кабанчика, вага даного кабанчика 152 кг, це наші свині м'ясного направлення. І зараз уже його домиваю, розбираємо і ховаємо в приміщення, будемо там займатися повною переробкою. Поки не так жарко, поки немає мухи, потрібно швидко над цим всім працювати. В даному відео, друзі, хочеться вам показати, які процеси у нас відбуваються на рахунок переробки свинини, так як наша продукція буде свіжина і будуть там певні такі перероблені продукти. Друзі, в даному відео постараюся все поподробно розповісти і показати все наглядним образом. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Прибрали вчора кабанчика із нашого господарства, певні замовлення на свіжину зібралися. Звичайно, друзі, дуже великий такий мінус на рахунок того, що велика спека і потрібно швидко все, друзі, виконувати і робити. Вчора повністю переробили даного кабанчика, розвезли всю свіжину по тих замовленнях, які в нас були. Скажу, що якраз впритик даного кабанчика вистачило на всі замовлення. І сьогодні, друзі, приступаємо до приготування паштету із свинячої голови та лівера. Дане відео у нас на ютубові воно вже є. Я там розповідав усе на той час, як я знав, перші рази пробували готувати даний паштет і, можливо, десь неправильно доніс свою думку. Сьогодні постараюся в даному відео все поподробно розповісти. І, друзі, можливо, комусь такий рецепт та й сподобається. Вчора ми предварительно проварювали голову, голову довго варили, щоб вона повністю аж відставала від косточки. І, виходить, вчора також розібрали, трошки його в холодильник поставили, сьогодні вже займалися підготовкою на наш паштет нашої продукції. Використовуємо в приготуванні даного паштету, це свиняча голова в нас іде, також іде печінка, серце, легені й почки. Зробили на вечір уже ми також підготовили наш весь лівер. У лівер входить печінка, серце, легені і почки. Порізали на невеличкі такі кусочки, все, і також, друзі, його все тушкували. Підготовили нашу, так сказати, сировину. Скажу, що нічого спецій ми сюди не додавали, просто обжарили нутрощі, обібрали голову. Сьогодні вранці ми підготовили вже, виходить, наш, так сказати, фарш. Саме перше ще хочу повторитися, що потрібно все перемелювати на дуже саме менше решето. Це ми, друзі, зробили. У нас в загальному маса нашого фаршу вийшла 1 до 1. Точніше, 3,5 кг у нас вийшло із голови обібрати м'ясо і виходить також 3,5 кг у нас сюди йде лівер. Перемололи усе. Сюди також, виходить, додаємо 150 грам на 1 кг цибулі сирої. Все сюди вже перемололи, підготовили, тут все в нас знаходиться. І сюди ж, друзі, тепер по спеціях. Добавляємо саме перше, ми вже за власним рецептом додаємо сюди мелитий чорний перець. Перцю використовуємо 3 грама на 1 кг фаршу. І, виходить, також сюди додаємо сіль кухонну. Кухонну сіль використовуємо 12 грам на 1 кг фаршу. Також додаємо сюди зразу сіль. Звичайно, друзі, все відрізняється набагато від того, яка у вас сіль. Тут у нас виходить дрібна сіль, то можливо її потрібно трошки зменшувати по нормі. Бо є сіль, та, що крупніша, вона не така солона, та, що дуже така мілка, вона більш солона. Ми в середньому взяли сюди 11 грам солі, бо вона в нас виходить дуже така дрібна. Сюди також додаємо, виходить, чорний молотий перець, пропорція у нас іде 3 грама на 1 кг фаршу. Це відіграє певну таку перчинку у нашому паштетові. В принципі, це вже є. І також додаємо сюди одне курине яйце на 1 кг фаршу. У нас тут загальна маса даного фаршу 7 кг, додаємо, значить, 7 куриних яєць. Все, це додали. І саме, друзі, відповідальна зараз робота буде саме, так скажу, ретельно його перемішати, щоб повністю наші спеції розійшлися по даному фаршу. Беремо і таким простим народним методом будемо хвилин, я думаю, десь 20-30 повністю його перемішувати, щоб усе, друзі, було тут добре так розмішане. Ну що ж, ретельно, друзі, все перемішали. Наші спеції, я думаю, рівномірно вже розповсюдилися по нашому паштету. І начиняємо наші баночки. Потрібно все плотненько, друзі, так наповняти через те, щоб не було пустих місць у наших баночках. Так, і виходить, друзі, перша баночка вже наповнена, все так плотненько трамбуємо, залишаємо декілька сантиметрів до поверхні кришки і наповнюємо всі так само, друзі, банки.
Так, ну що ж, виходить, вже набили наші баночки повністю доверху, залишили декілька сантиметрів до нашої кришечки, щоб наші кришки не зривалися. Беремо, друзі, наші кришки. Перед цим скажу, що обов'язково потрібно кришки залити окропом, щоб трошки резиночка на нашій кришці послабшала. Накриваємо повністю наші всі баночки і будемо зараз баночки всі закручувати. Процес не особо такий, друзі, забарний. Ну, скажу, що треба трошки спішити його все робити. Жара на дворі дуже велика, щоб нічого, друзі, в нас не спортилось. Так, все є. Це прибираємо і приступаємо до закрутки наших баночок. І в основному, друзі, вже закатали наші баночки, в принципі, вже будемо працювати з нашим автоклавом. Ще, друзі, хочеться доповнити одне. Потрібно використовувати обов'язково кришки для автоклава. Через те, що якщо закатувати банки обичними кришками, можуть виникнути певні такі проблеми на рахунок того, що кришка або вдавиться внутрь банки, або може навпаки піддутися, може навіть і зірватися кришка з нашої баночки в процесі приготування. Краще цим не ризикувати, краще вже купити кришки спеціально предназначені для приготування в автоклаві. І скажу, це набагато облегшить вам процес приготування. Ще, друзі, хочу сказати, ми як купили даний автоклав, взагалі ніякого розуміння не мали в процесі приготування продукції з ним, як працювати точніше.
І також дивилися відео на Ютубові, люди розповідали, ділилися певними такими рецептами. Знайшли саме такий простий класичний рецепт приготування даного паштету. Доволі непоганий такий рецепт, нам сподобався. Ну, відбулися, друзі, в нас певні такі, так сказати, доповнення цього рецепту. Звичайно, секрет ми не будемо розкривати, так як це наш сімейний секрет. Ми займаємося реалізацією, приготуванням даного паштету, не хочеться відкривати всі карти. Ще, друзі, скажу, що якщо приготувати за класичним рецептом, получиться дуже непогано, для власних потреб дуже такий класний рецепт. Ще хочу сказати, друзі, на рахунок того, як вийшло у нас відео на нашому ютубові, як перші рази ми готували даний паштет, то там критика була дуже така велика, також люди підтримували, люди там дуже такі, сказати, що поради якісь писали, воно вроді й не порада, питалися щось доповнити. Ну, я вже як почав працювати з даним автоклавом, я вже сам зрозумів, як з ним працювати. Звичайно, там люди таке писали, що потрібно заливати повністю аж до верха воду в автоклав, це взагалі тут би такого горя наробилося. Ну, я ж скажу, потрібно залишатися при своїй думці завжди. Дуже багато непоганих коментарів було, люди підтримували, люди погоджувалися зі мною. І в даному відео, друзі, також хочеться розповісти вам повний процес приготування паштету в нашому автоклаві, точніше, робота з нашим автоклавом. Скажу, що зараз будемо виставляти баночки в наш автоклав. Заливаємо воду, щоб вода перевищувала трошки рівень над нашими кришками десь на 1,5-2 см. Так як під час нагрівання вода розширюється у нашому автоклаві, і це з головою вистачить. Якщо набрати більшу кількість води, то просто можуть і банки повзриватися, можуть і кришки повзриватися, ну буде дуже так проблемно. Виставляємо банки, заливаємо воду комнатної температури і закриваємо наш автоклав. Накачуємо тиск, виходить, менше однієї атмосфери, 0,8-0,9 хватить з головою. І, виходить, виставляємо автоклав на газ. Ставимо його на газ, так як той рецепт, коли я його дивився, перші рази пробував, то там люди готували до 110 градусів і протягом 40 хвилин. Скажу, що дуже виходить, якщо готувати по цьому рецепту, дуже виходить пересушений паштет. Ми вже неоднократно змінювали рецептуру приготування даного паштету, але скажу, що знайшли золоту середину. Доводимо до температури 90 градусів, виключаємо наш автоклав, даємо йому вихолонути до самого ранку, повністю коли температура спаде, стравлюємо тиск в нашому автоклаві, достаємо готовий наш паштет. Ми вже не одну тисячу баночок переробили даної продукції. І скажу, що людям подобається в нашій місцевості, нам також все подобається. Получається жирненький, хороший такий паштет.
Поставили готуватися наш паштет. Скажу, що, друзі, дегустацію знімати не будемо, так як це займе певний такий час. Кому цікаво, у нас попередні відеоролики є на каналі, ми там проводили дегустацію. Якщо, друзі, дотримуватися повного рецепту, якщо по приготуванню, скажу, що доволі непоганий такий виходить результат. Певні такі доработки в нас відбулися в даному рецепті, додали ми певні такі інгредієнти приготування даного паштету, ну це буде наша сімейна така таємниця. Скажу, що, друзі, якщо пробувати даний рецепт, я думаю, однозначно кожному це все сподобається. І якщо, друзі, я в попередньому відеоролику щось не доніс, комусь щось не дорозказував, в даному відеоролику, я думаю, що все поподробно я розповів по процесу приготування нашого домашнього такого смачного паштету. Друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей!